Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Олешки, як пройде деокупація, чи будуть обстріли після звільнення? Так, Олешки, місто Олешки, скажіть, покажіть, чи буде деокуповано, що заважає деокупації міста? Шлях відкритий. Було, затримка була. Зараз краще. Так, якийсь рух почався. Вісім час. Ворог планує відходити. І перемога, так, буде звільнено. Місто точно звільнять, бачите, відкритий шлях для цього воїна на звільнення. Туз Пентаклей і рицар Пентаклей, що звільнення буде. Зараз уміряність, треба обережно. Треба обережно. І також мені кажуть, що не кажи, більше нічого не кажи. Добре, не буду. Тут якась така ситуація, дев'ять пентаклей, до чого, до чогось готуються, до чогось важливого і просять не казати, коли. Добре, не кажу. Чи будуть при звільненні міста, чи будуть руйнування? Скажіть, покажіть, чи будуть, чи можливі руйнування, чи можливі жертви, скажіть, покажіть. Секрет, таємниця, нічого не можна казати. Так, королева Пентаклей, сім жезлів. Ви знаєте, що карта сила вийшла, що на якісь насильницькі дії будуть, але я не бачу руйнувань. Не бачу руйнувань. При звільненні не бачу. Щось пов'язане з водою, але не руйнування, такі, ну, не, не обстріли. Не від вибухів. Така ситуація. Ну, давайте приберемо всі перешкоди, що заважають звільнити місто. І дуже кажуть, просять не, не чіпати цю тему, не чіпати тему, не, не турбувати і не портити. Бо кожного разу, коли ми дивимося, ця, ми втручаємось, ситуація може змінюватись. Ось, тому ми прибираємо зайве, те, що небезпечне, що люди незадоволені, що довго чекають, що була оця затримка, що нічого не можна було зробити. Якась таємниця, чому це не можна було робити. Щось з водою буде звільнення пов'язане. Так, заперечую. Заперечую. Зараз як стримуються війська. На майбутнє вийшла перемога і відход військ. Е, якісь події ще будуть, які вплинуть на рашистів, що вони будуть змушені піти. Їм буде не, ну, неможливо знаходитись уже в цьому місті.
Так, зараз було проведено ряд заходів, які призведуть до того, що рашисти підуть. І просять дуже ос- особливо не розповідати подробиць і не казати, як це буде, не, не чіпати. Ну, не будемо чіпати. Точно місто буде звільнено. Коли не кажемо, як саме не кажемо, руйнувань я не бачу. Бачу щось з водою пов'язане. Е, щось нехороше з водою пов'язане, але не знаю, що саме. Так, перекриваємо. Цей весь негатив, ці всі негативні події перекриваємо, щоб було мирно, тихо, щоб рашисти тихенько відійшли, да і все. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Олешки, прошу звільнити від рашистів, прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити від рашистів, щоб це було без руйнувань, без жертв, без обстрілів по Верховному суду, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Божого захисту прошу для всіх мешканців, та буде так. Так, Олешки подивились. Дякую всім за увагу, дякую за донати. До зустрічі на каналі.